Друзі, вітаю! Сьогодні, 14 березня, з вами знову Клочок. Путін вчора відповів Трампу і сказав, я готовий припинити вогонь на 30 днів, але висунув низку умов. Спецпредставник Дональда Трампа, Вітков, який перебував у Москві, нібито з ним зустрівся, маю на увазі з Путіним, а нібито і ні. і Полетів до Баку. Чому до Баку? Поки що я лише здогадуюсь, обов'язково вам про це розповім. Але Трамп не очікував. Довго, до ранку, чи буде Путін припиняти остаточний вогонь чи ні, і вже почав задіювати певні механізми. Це лише квіточки, які Трамп може використати для того, щоб тиснути на Москву. Я зібрав вам інформацію, яка була оприлюднена цієї ночі, і зараз готовий поділитися з вами нею, оскільки сьогодні ще попереду дуже важлива телефонна розмова Трампа і Путіна. Ну, про про неї говорили вчора обидва президенти і Америки, і Росії. Чи вона відбудеться? Поки що офіційного підтвердження нема, але Пісков сказав, що в будь-який момент вони готові це організувати. Про це він сказав ще вчора. Давайте про це все, друзі, спробуємо по порядку розібратися. Тому, будь ласка, підпишіться, хто цього не зробив раніше. Я вам шалено дякую за те, що ви підтримуєте мою роботу. Ви це робите своїми коментарями, вподобайками, шерами. Тому... Прошу вас, робіть так і надалі. Це допомагає просувати правдивий україномовний контент на платформі YouTube. Отже, тепер про все це спробуємо по порядку, тому що нині не так то просто, як видається на перший погляд. Спецпредставник Дональда Трампа з питань України та Росії Стів Вітков був у Москві, провів переговори, з ким не поточнюється. Його помітили також і в посольстві Сполучених Штатів Америки. Там він пробув лише одну годину, але загалом у Москві він перебував приблизно 12 годин. Після візиту він повертається до Сполучених Штатів Америки. Про це повідомив радник з питань національної безпеки Дональда Трампа Waltz, в Fox News. і сказав: я розмовляв зі своїм колегою, який знаходиться там. Тобто у Москві, і він повертається назад, щоб ми могли оцінити це та обговорити із Президентом Трампом, який ухвалить рішення щодо наступних кроків. Волц також заявив, що Вашингтон з обережним оптимізмом оцінює перспективи врегулювання війни між Росією та Україною. Ну, дійсно, Путін, ніби ти не заперечив, як завжди. Ми ж готові там припинити війну. Ми за мир у всьому світі, ми за мир во всьому мірі, як завжди говорить Росія, ще з часів радянського союзу, але робить своє. Безумовно. Так от, за словами Волца, повернення Віткофа США стане нагодою для детального аналізу, власне, що ж там відбулося у Росії. Але я вважаю, що інформація вже є у Дональда Трампа. Питання залишається поки що відкритим: зустрічався Вітков із Путіним чи не зустрічався? Я на цьому наголошую, тому що окремі телеграм-канали пишуть, що так зустрічався. Російські офіційні ЗМІ про це не говорять абсолютно нічого. Але російські офіційні ЗМІ повідомляють про те, що літак Віткофа полетів не до Вашингтону, а до Баку, до Азербайджану. Чому? Питання поки що також відкрите, тому що зараз з'являється вже інформація на момент запису цього відео, що Сполучені Штати Америки розглядають поглиблення відновлення співпраці із Газпромом. Для того звісно, щоб постачати енергоресурси російські на світові ринки, і також Сполучені Штати Америки обговорюють, як сказав Волц із Росією та Україною усі варіанти врегулювання, включаючи питання територій та можливе розміщення європейських військ, тобто в пакеті переговорів між Україною, США та Росією питання не лише військові. А в тому числі і території, і дипломатичні питання, і, як ви бачите, навіть енергетичні, і санкційні в тому числі. Звісно, санкції є найефективнішим інструментом тиску на Росію. Ми губилися в здогадках попередні місяці та навіть роки, ну як це так сталося, що загалом Європа і США ввели Стелю цін на нафту російську, а Росія продовжує торгувати нею і доволі успішно. Так, ми знаємо про використання нею тіньового флоту танкерного для того, щоб вивозити нафту в усі точки світу. Навіть санкції, які були введені Джозефом Байденом, буквально на завершенні його каденції, вони, на жаль, не стали тим інструментом, який би повністю перекрив би кисень Росії. Кисень для постачання валюти до державного бюджету від. Продажу нафти. Хоча їм стало робити це набагато складніше. В чому ж, власне, ну, криється оця проблема, бо сьогодні вона стала очевидною. Якось так, ну от реально, за дивним збігом обставин, друзі, 12 березня цього року спливла дія генеральної ліцензії 8Л, так вона називається Міністерства фінансів США, яка дозволяє російським фінансовим установам, ну і не лише російським, здійснювати різного роду. Валютні операції, в тому числі і в енергетичному секторі. Так от цього разу Дональд Трамп і, ну, і Міністерство фінансів, яке нині фактично йому підконтрольне, не продовжило цю ліцензію. А от Джозеф Байден її постійно продовжував. Він про це зовсім не говорив. І низка моїх експертів, колег, які ну, більш посвячені в ці деталі, з якими я мав нагоду дуже коротко поспілкуватися саме з цього приводу, кажуть: ну, можливо, навіть і в уряді України не знали про цю ліцензію. Але. У уряді Байдена точно про це знали, що ж це друзі за ліцензія? Генеральна ліцензія 8 l навіть попри санкції Європейського Союзу дозволяла ключовим 12 російським фінансовим установам здійснювати валютні операції, пов'язані з енергетикою. Це дуже важливо, і там є навіть цілий пункт для того, щоб ну, зрозуміти, що ж це за операції. Я вам зараз їх детально... Процитую: це видобуток, виробництво, очищення, зрідження, газифікація, регазифікація, перетворення, збагачення, виготовлення, транспортування або купівля нафти. Включаючи сиру нафту, конденсати, необроблені мастила, скраплений природний газ, нафтопродукти, природний газ або інші продукти здатні виробляти енергію, такі як вугілля, деревина або сільськогосподарська продукція, виробництво біопалива або урану в будь-якій формі, а також розробка виробництва, виробництво, передача або обмін електроенергії за допомогою будь-яких засобів, включаючи ядерні, теплові та відновлювані джерела енергії, тобто фактично все. Світ міг торгувати і надалі з Росією повністю енергоресурсами. З транспортуванням так була проблема, безумовно. Бо танкери повинні були отримувати страховку від компаній, які страхують вантажі. Для того, щоб вони могли легко перетинати там морські кордони і далі вивантажуватися. Але навіть і це обійшли росіяни. Тому за великим рахунком, на жаль, я вимушений констатувати, що ті всі санкції, які вводилися Білим домом Джозефа Байдена проти Росії, вони були неефективними. Ну, звісно, буду нещирим, щирим, якщо скажу, що зовсім нульові вони були. Ні, певний ефект від них був, але не настільки, який нам потрібний. Ну і навіть ЄС, бачите, активно торгував із Росією далі, на ресурсами про це я вам неодразового. Говорив в своїх відео, тому ситуація от зараз вона кардинально змінилася. Поки що реакції з боку Росії на це немає жодної. Але примітно, друзі, що ми неодноразово з вами говорили про необхідність відключення банківської російської системи від ем, СВІФТУ. Виявляється, навіть і тут СВІФТ їм на заваді не став би. Вони легко могли б і далі оперувати такими цифрами величезними мільярдами, наповнювати російський бюджет і продовжувати війну проти України. Ну от така от була дуже, -дуже неприваблива політика Джозефа Байдена. Чи краща політика Трампа? Не набагато, друзі, але все-таки він не очікує того, поки Путін надумає припинити вогонь. Почув заяву, ну і сказав, що ліцензію не продовжуємо. Так, це таке дуже цікаве співпадіння сталося, і воно нам, до речі, дуже зіграло на руку. Далі за цією подією слідкую лише вам додатково повідомлю, що ця ліцензія стосується 12 російських банків, наприклад, Внешекономбанк, Збірбанк Росія, Банк ВТБ, Альфа Банк Росбанк, Банк Зеніт, Банк Санкт-Петербург, ну і інші. Не буду всі перераховувати їх. Це не настільки зараз важливо. І Цим банкам було дозволено, ще раз нагадаю, до 12 березня, 25-го року, фактично до позавчорашнього дня, проводити операції в доларах. Ну а 13 березня їм просто нічого не продовжили. Хоча я не виключаю, що Путін знав про це, але він пішов свідомо, Ну очікував, можливо, от йому вдасться якось так тут пропетляти. Не вдалося. Тепер європейські країни більше не зможуть купувати нафту у Росії без ризику санкцій, саме вторинних санкцій з боку Сполучених Штатів Америки. Санкції не скасовані. Тобто, це означає, якщо ви пішли на порушення, то тепер Трамп має на увазі країни Європейського Союзу, скаже: Ну так, ви ж навіть цього не дотримуєтеся. Офіційний представник Міністерства фінансів Сполучених Штатів Америки підтвердив, що термін ліцензії 8L закінчився вчора, і Білий Дім не має наміру її продовжувати. Аби домогтися від Росії припинення бойових дій в Україні. І це лише перша ластівка, перша квіточка. Не можу сказати, що саме на тій цієї новини, але все ж таки, в міру різних і в силу різних обставин, ціна на нафту в світі то падає, то підіймається. Якщо говорити про марку Brent, ну вона плюс-мінус тримається на рівні там, 70, плюс-мінус долар-два туди-сюди, в останній там буквально місяць, да, відколи Дональ Трамп очолив овальний кабінет. А от що стосується нафти Уралс російської, то вона дещо нижче торгується і при тому суттєво нижче. Вона подешевшала нині до 54 доларів за барель. Це найнижчий рівень за останні 14 місяців. У результаті її поточні котривання вже більш ніж на 20% відстають від закладеного в бюджеті Російської Федерації рівня. В бюджеті вони заклали майже 70 доларів 69,7 доларів. А от якщо ціна паде до 50 доларів за барик, ну це вже буде критично для російського бюджету. Це не означає, що завтра не закінчаться гроші. Але до кінця року, ну, як кажуть всі мої колеги експерти, та й мої так, аналізи і розрахунки показують, що ну, вони не впораються. Тобто у них в бюджеті грошей не вистачить. Звісно, не єдиною нафтою наповнюється бюджет Російської Федерації, але нафта це основний потік грошей валюти у е, і Фонд національного благосостояння, і в тому числі до Державного бюджету Російської Федерації. Путін це знає. І він тому невідкладно, як на мене, провів телефонну розмову із спадкоємним принцем Саудівської Аравії. Про це Кремль повідомив вчора вночі. Тому да, друзі, вночі вже не перша безсонна ніч. Російські ЗМІ пишуть, що Путін закончив працювати у час 30 по московському времені. Вибачайте за цю іронію, ну просто поточнюю на тому, що реально. Зараз у Кремлі сполохані у них велика проблема, хоча за великим рахунком, вони нібито як зараз модно говорити, м'яч перекинули на поле Трампа, але Трамп дуже швидко його відбив навіть у цим рішенням не продовжувати ліцензію для фінансових установ Російської Федерації. Так от, чому власне телефонував Путін? принцу Саудівської Аравії, тому що він хотів подякувати йому за те, що той дав змогу провести переговори між Сполученими Штатами Америки та Росією 18 лютого. Ну а сьогодні, друзі, 14 березня, це треба було майже місяць чекати, щоб подякувати Принцу Саудівської Аравії. Яка фактично очолює ОПЕК Плюс і є найбільшим виробником нафти? Чи він телефонував йому запитати, а що ж тепер буде з видобутком нафти? Чи не змінюєте ви свої плани на квітень місяць збільшити видобуток нафти? Ну і тоді, якщо рухне нафта нижче 50 доларів, ну я думаю, що ефект цунамі або доміно, навіть так скажу, в російській економіці буде дуже дуже очевидним. Часу у Путіна не залишилося зовсім. Це мої оціночні судження, мої аналізи, і те, що вже закладено давно. Тому такий дзвінок був тривожний, як на мене, Путіна до Принца Саудівської Аравії, щоб йому подякувати за зустріч, яка відбулася місяць тому, але, певне, там був предметом розмови дещо інший пункт. Так само, як не випадково Вітков полетів до Баку для того, щоб налагоджувати певне відносини із е, е, Азербайджаном. Питання постачання російського газу через українську газотранспортну систему, але цей газ уже точно, мабуть, буде навіть і не азербайджанський. Я не виключаю, що він може бути навіть. Американські. Так само, як зараз росіяни активно спілкуються в групі Росія, США, Німеччина про відновлення постачання нафти до Німеччини, саме російської. От Хто нею торгуватиме? Зараз питання відкрите. Я ще раз нагошу, друзі, я не виключаю того варіанту, що зараз американські компанії зайдуть на кордони російські і почнуть скуповувати російські енергоресурси і продавати їх у Європу. І навіть Трампу не потрібно повід... буде займатися видобутком власної нафти, збільшувати її там, боротися в судах із рішеннями свого попередника Байдена, який заборонив розробку додаткових джерел копалин саме на узбережжях Сполучених Штатів Америки. А гроші будуть активно не те, що капатися. А річкою литися до державного бюджету вже Сполучених Штатів Америки. Ну, щось перепадатиме, звісно, Росії. Це поки що сценарій, за яким може рухатися надалі, взагалі світова геополітика. Звісно, багато що буде визначати саме рішення Путіна про швидке припинення бойових дій. Хоча розвідка Сполучених Штатів Америки говорить, що все ж таки Путін не полишає надій захопити в перспективі всю Україну. Ну, він не полишав таких надій і 10 років тому, і 15 років тому. Ми це вже чули. І ми це вже знаємо. То я прошу вас, друзі, відноситися до інформації такого роду, яка публікується щодо там, розвиток Америки або інших, з якимись дивними прогнозами, або з тими ж самими прогнозами Інституту вивчення війни, так саме його, який активно цитують ЗМІ і інші телеграм-канали, дуже-дуже обережно. Там дуже багато маніпуляцій і неправдивої інформації. Але це ще не всі інструменти тиску, які Трамп використовує по відношенню до Путіна. Стало відомо про те, що Сполучені Штати Америки планують відновити постачання в Україну високоточних планерних бомб GLSDB. Це такі собі модернізовані ракети бомби. Ну, їх можна називати по-різному. Фахівці вам краще пояснять, А я, от те, що знайшов, вам лише готові повідомити, що свого часу GLSDB потрапили під сугучну критику в Україні, тому що вони були легкі до враження. Засобами російськими радіолокаційної боротьби не долітали вони до цілей, та в принципі і ми вже трішки навчилися коригувати російські каби засобами РЕБ, і вони не долітають до цілей. Так от, іноземні джерела повідомляють, що повернення GLSDB на поле бою може відбутися в найближчі дні, оскільки їхні запаси вже перебувають в Європі. Тобто ці снаряди там лежали, і Трамп знав, що вони там є. Якщо Путін так, ну все тоді їдемо до України, веземо до України ці снаряди. В останнє. Українські військові засовували їх кілька місяців тому. Тепер вони можуть бути швидше. Ці е, снаряди удосконалили, їх зробили ефективними і невразливими до засобів російських ребів. Тепер вони можуть бути використані. Тим паче, дальність польоту одного складає 100 миль, це майже 161 кілометр. Ну, це таки також привіт Путіну і послання про те, що якщо ти не будеш йти на мої умови, то Зброї у збройних сил України буде більше Історія з 22 роком. Херсон та Харків може повторитися, але не так, як то було за часів Байдена. Коли з Херсону російські війська змогли вийти, то тепер вони можуть і не вийти. І також сьогодні вночі ми вкотре продемонстрували, що Збройні сили України не збираються зупинятися навіть нині. Дрони Служби безпеки України уразили дві газокомпресорні станції у Тамбовській і Саратовській областях, склад ракет до комплексів С-300 С-400 на території Білгородської області. Ну і також добрі дрони долітали до Москви і під Москові. Там також є. Вибухи, є факти ураження цілий. Більш детальну інформацію очікуємо від Генерального штабу Збройних Сил України. Звісно, Трамп ще той президент, скажу так абсолютно м'яко, тому що нині вважає, нам треба його зрозуміти, ще раз повторюся, можна не приймати і не варто приймати його заяви, тому що часто вони дуже-дуже, м'яко кажучи, контрастують із міжнародним правом або зовсім не відповідають. Але все ж таки. Ми маємо розуміти, що із Америкою нам доведеться співпрацювати, і їх треба мати за партнерів. Я вкотре наголошу, що добре, що переговори у Джиді відбулися саме таким чином. Тобто, на сьогодні, як ми бачимо, позитивні є кроки і рухи з боку Сполучених Штатів Америки і критики на адресу Трампа в Україні лунає менше. Лунає вона, вона на жаль від експертів і політиків, які прихильні до Байдена і до демократів. Вони продовжують. Критикувати Трампа, але нині цього робити, як на мене, не варто. Хоча Трамп заслуговує на критичні аналізи і оцінки, і тут, друзі, варто звернути увагу ще на одну тезу, яка була озвучена вчора Трампом під час спілкування його в Білому домі із генсеком НАТО Марком Рюте. Марк Рюте здійснював туди візит. Трамп сказав, що після приходу його в Овальний кабінет гроші в НАТО полилися річкою. Ну, вони ще не зовсім річкою полилися, але дійсно видатки. Країни збільшують країни Європейського союзу. Втім, Трамп також не виключив під час розмови із Марком Рюте анексії Гренландії. Чи мав він на увазі військову анексію, чи якусь іншу, він не поточнив. Але проблема в тому, що Рюте фактично майже ніяк на це не відреагував. Враховуючи те, що і Данія, і Сполучені Штати Америки є членами Північно-Атлантичного альянсу. Хоча прецеденти такі були, до прикладу, протистояння тієї самої Греції та Туреччини раніше ще в минулому столітті. Я маю на увазі зараз історію з островом Кіпр. Так от, голова Комітету оборони Данії Расмус Ярлов висловив обурення через обговорення між президентом Шадон Дон Трампом і генсеком НАТО Рюте можливості анексії Гренландії. Ну, звісно, він мав якось відреагувати на це. І каже, що ми ну точно не в захваті від того, що генсек НАТО так жартує з Трампом про Гренландію. Я вам свого часу говорив про те, що Рюте ну дуже м'який, НАТО м'який, як генсек НАТО, йому треба було бути більш категоричним в окремих моментах. Це знову ж таки моє оціночне судження. І далі Расмус Яров. Продовжує, адже це означало б війну між двома країнами НАТО. Гренландія щойно проголосувала проти негайної незалежності від Данії і не хоче бути американською ніколи. Ну тут ще питання відкрите, якою хоче бути Гренландія? Вона хоче бути самостійною, я не поспішав би знову ж таки з такими висновками. І це все означає, що ми ще будемо чути неодноразово. Від Дональда Трампа різного роду такі заяви, але от навіть що стосується історії з Панамським каналом, він там вже нібито дав дорученням Пентагону оцінити військові спроможності початку військової операції проти Панами, аби взяти під контроль цей канал. Але я думаю, що такої операції не буде. Ну, друзі, це власне моє знову ж таки, припущення. Як воно буде надалі, будемо бачити. На цю хвилину поки що всі новини. Слідкую пильно за. Можливою телефонною розмовою між Трампом і Путіним. Як тільки в мене буде якась інформація, відразу вам її повідомлю у себе в телеграм-каналі. Ви можете прочитати це там, підписатися на канал можна за посиланням в описі під цим відео. Ну і також буду вас інформувати тут. Тому не забудьте підписатися і на YouTube канал. Всіх люблю, ціную, шаную. і не перемикайтесь в себе до України.